Ну що ж, любі друзі, розпочинаємо останній бій першого раунду Ліги Героїв. Всіх вітаю, я Lana Moon і це гра Імперія Пазлів. Розпочнемо з моєї оборони. Нагадую, що я змінила десь на середині першого раунду цього Вівіку замість Адалінди. Поміняла їх місцями і стояти стало краще. А чи достатньо краще, щоб нам хоча б всередину в це ранг вигрізти, ну, до кінця. Та воно ж зараховується не по днях, як в турнірі набігів, а зараховується по е, раундах оборона буде, от, рахунок захисту. І поки в Д. Ну, краще, ніж є, звичайно. А на кшталт атак в мене, як ви дивились вже, хто дивився, атаки відбуваються за допомогою моєї веселки. І що я пропоную вам? Пропоную вам продовжити цей чудовий експеримент. Може, вам і нудно дивитись на веселку. <laughs> Але ну коли ви ще подивитесь, в мене постійно моноколір. Експеримент треба робити повним та завершеним. Тож нехай веселка. Може й до кінця взагалі цієї ліги. Ось ще в нас трохи комбо. Давайте, бо вона зараз нам поставить. І ми не зможемо зарядитися. Погана історія. І, до речі, Віка піймала, от засранство. Зняти ми це не зможемо, друзі. На жаль, так. От сюди б, ймовірно, треба було, було брати якраз моно, можливо. Зняла підсилення. Броню Гедото. Так, ну, добре, що <laughs> вона заряджається з одного боку і... Так, ладно. Блін, як швидко вона заряджається. Вона ж забирає. Чи встоїть після цього? Ой-ой-ой-ой-ой, ні. Треба було... Ну, коротше, це все. Мала, ти стоїш? <gasps> Уявляєте? Вона в нас, ми в неї забираємо. Ля гидота. Так, ти ще стоїш?
От дивина яка. Так. Ах, Ені, Ені. Ой, ні, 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 ні. Ти стоїш на захист. Боляче. Ні, на ось цю дівчинку, котра, як її, Хел в другому костюмі, на неї варто, мабуть, брати якраз. Опа! <laughs> Віка. Одна моя бусинка. Так, ми взагалі зможемо ось цю подолати. Ой, вона зараз відхилить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А диво, диво, диво. Диво, диво, нам потрібно диво. Ні! Ага. Ну як ми тепер її знесемо? Ну, це анріал. Та що я роблю? Мені потрібно жовтий заряджати. Або в неї пропускати. Просто уявіть собі. Не вистачило одного камішка. От біда. Зараз вона буде хилити їх всіх, як не в себе. Може, одразу виходити? Ну, чи не можна, чи це зріже мені якісь бали. А ну, постав собі сповільнення. Щитмани, а тут стійкість, коротше, не жмогло.
Не ж могло воно поста- ну, поставити, піймати собі на себе, відзеркалити сповільнення мани. Супротив. Охереть просто. І е, в мене питання. Тут є підсилений, ну, ну, якби час додатковий, не те, що додатковий, а ну, коли ушкодження підвищується. Чи такого немає? Ой-ой-ой, стійкість, а в нас теж, ну, коротше, ось ці дві дівчини, вони між собою можуть стояти вічність. Але, прикиньте, ну просто тупо півкамня не вистачило, а так би ми їх вже знесли. Ну, уявляєте, ось він, підсилений, підсилене ушкодження. Мала. Оце дарма зелений туди. Треба було... Давай, сповільни себе. Е, був Кріс, я його прогавила. Це підсилене ушкодження, воно працює як на їх, так і на нас. На всіх працює. Вони ж будуть лупашити з кожним разом все сильніше і сильніше. Ого! Ого! Віка, стій, мала. сорок три. Стій. А ну чи зможемо ми вас допінати? Ай-яй-яй. О, нуль. Все, дві чотириста влупашив. Ну ми боролися як боги. <laughs> Ладно. Олег Динамо, я тебе розумію. Просто спробувала людина <laughs> теж моноколір, але в нього там не шість тисяч, а шість п'ятсот, шість сімсот. І йому якось складно, він сказав, боротися веселкою. А ми продовжимо. Так. Нам головне її зарядити. Я тепер навчена гірким досвідом і не буду на хелф костюмі брати веселку. Туди треба або три два, щоб її пробити просто жовтим. Вона постійно буде різати і ману і бити, різати ману і бити. Так, це у нас, що ти там? Ну, у нас міньйонів немає, а ти по міньйонах, так? тридцять відсотків доповнено за кожного вбитого прислужника. А в нас немає. А він не піймав сповільнення мани. Так, а, а ну. О, не зарядився, супер. І знята контра, до речі, оце те, що треба. Так, так. Ну, взагалом-то супер, якби. Супер веселка, я маю на увазі. Непогана. Ту-ду-ду-ду-ду. Сповільнили. Скільки воно триває? Три години можна зняти. Ну, давайте хоч віку зарядимо. А ти у нас... Ах, ці хвилі. Ти в нас не повільний чи швидкий. Я так і не розібралася з цими приколами. Хвилі. Ой, перебила.
Стікси, ну, зі скількох каменів вони заряджаються, так <laughs> досі, коротше, не знаю. Ай, давай. Ля, ти не пробиваємо, скільки там в тобі? Три триста. Б'ємо, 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 і все. Так. На. Зараз всіх своїх об контру покладу. Так, Вікуля. Треба ж якось відхилити. Ту-ду-ду-ду. Тобто відхилити. Відхилити, відштовхнути, а хилити – це лікувати. От і зрозумій, як не там наголос ставиш і все. Так, о, шість триста. Чи я такою командою подолаю їх? Ну, давайте, експеримент, експеримент. І якщо буду вириватися вперед, то будуть все більше і більше мені попадатися суперники. Ну, звичайно, колись я впруся в момент, коли веселка буде вже недієздатна з силою там <laughs> шість п'ятсот і вище. Я навіть не знаю, де що збирати. Поле гівно. Зараз мінус один буде, бо Джун швидкий. А. О, якщо б в іншого героя, то б точно було б все. Так, у нас є ще шанси. тисяча триста по такому броньованому достатньо персонажу. Віка мала. Супротив моя ти бусинка. Лікуємося там, що можна вилікувати. О. Поки ось так, а потім червоний підриваю, та я бачу, на ньому червоне стоїть. Але нам потрібно якесь дике комбо замутити, щоб зарядити ось цю. І в неї якраз, о, ще стоїть, ви таке бачили? І... Хуфу! <laughs> Як це взагалі можливо? А вона ж... Ой-ой-ой, промахи, ой-ой-ой-ой. Хоча радує те, що піймав хоча б, ну, мінус ману. Так.
Промах. А, просто фантастика. Синього в нього немає пропустити. Так, о, синій зараз беру. <gasps> Тільки не жовтий. М-м. Куди? Мінус. Ухиляння! Моя, моя дівчинка. <laughs> Бої перестають бути томними. Треба було в порожнечу щось заряджати, а я ні. Знову Вівіку собі залишу одну. Так, ти що? Три ходи там. А, ще й ушкодження. сто дев'яносто чотири. О, через два ходи тобі гаплик. Через два, через один. <laughs> Віка. Я, коротше, прокачаю дві віки і буду ними грати. Так, хухі. Хухі вісімдесят один. Хухі-хухі. Хухі-хухі. <laughs> Бойовий бонус, бонус за швидкість. Я вже і навіть на нього не надіюся. Так, до боїв. Ну що ж, летимо. Ну, одна поразка була. Давайте ось так. Жовтий, зелений туди пропустимо. От якби сюди зелений, це було б комбо. Комбо не сталося. Поляне гівно. Так. Так. Просто зарядити це, ну це нервів коштує. Так. О, синій зараз був заряджений. А жовтий? Так, ну ми, може, ще один. Ой, я не впевнена. Після Гладія нам буде... Коротше, мінус один герой. Ладно. Хто ж це буде? Стоїш, стоїш, стоїш і стоїш! Ми всі стоїмо!
Віко поцілів. А це тисяча двісті по... Уявляєте? тисяча двісті по такій броні. І ХП. чотири тисячі ХП, і це ще, ще тільки двадцять другий рівень загонів. Тобто немає бонусного цього підсилення броні. То взагалі буде. Так, ну ладно. Так, а що це таке? Імунітет до зняття і перерозподілу підсилень. Ну, підсилити, перерозподілити чи зняти я не зможу. Але ж я зможу поставити ж вам о, мінус броню. Так. Все, два, два ще заряджені. Хел ніяк не зарядиться. Так, а ми живі? Живі? А, там ось ця фігня. А, танцюють. О, танцюють. Скільки там ви будете танцювати? Ем, п'ять хоч... Ах. <laughs> О, якщо герой переможений. Ну, давайте намагатися тоді його перемагати, чи що. На, на, от тебе, тобі одному. О! Ого! Буф, ні, цю ми, цю ми не переможемо. М-м. Ну, може, хоч поставимо? А, я не, я не туди. Господи, ну ви розумієте, що я протупила? Треба було мені прицілюватися, сюди прицілюватися. Я приціл поставила сюди, я чомусь дум... Ну, коротше, це неуважність. Неуважність. Я сюди хотіла. Я сюди хотіла. Може, ми його б та й вбили б. Мені потрібен був той, хто ставить, ну, хто прикриває всіх, а сам стоїть неприкритий. І я переплутала. Розумієте, що я переплутала? Ну, сама винна, що робити. Знімається, бачите, знято всякі фіглі. Ну, коротше, що? Давайте тікати вже. Все, не переможу це. Це сто відсотків. Так, далі. Ну, коротше, дві поразки. Так, веселка все перестає бути must-have. Так що такі справи. Ладно, всім. Але, тим не менш, я входжу в топ двадцять п'ять. Навіть маю якийсь ранг.
Так, ладно. Тобто наступну раунд я приймаю участь, звичайно. Ну, зустрінемося, значить, у наступному. Все, дякую за перегляд. Слава Україні! І маю надію, що у вас теж все добре з Лігою Героїв. Все, побачимося. Пока.